Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як величини, змінні та вказівка присвоювання. В інформатиці, математиці, фізиці та інших науках використовують величини. Прикладами величин у математиці є довжина, ширина прямокутника, площа прямокутника, градусна міра кута, радіус кола, координати точки на координатній площині та багато іншого. Прикладами величин у фізиці є відстань, час, швидкість, маса тіла, густина речовини. В географії ж прикладами величин є широта, висота над рівнем моря, кількість населення в країнах. Прикладами величин в інформатиці є ширина і висота сцени в середовищі Scratch, колір фону сцени, висота виконавця, координати розміщення виконавця та інші. Величини використовуються у формулах. Ви вже знаєте формули для обчислення, наприклад, периметру прямокутника, довжини кола або ж маси тіла. Кожна величина має ім'я та значення. Не давши одним із них значення, можна обчислити значення інших. Наприклад, якщо А дорівнює 20 см, а Б дорівнює 30 см, то ми можемо за допомогою формули дізнатись периметр цього прямокутника. Величина, значення якої не змінюється, називається сталою величиною або ж константою. Прикладом математичної константи є, наприклад, число π. Ви знаєте, що наближене значення до цього числа дорівнює 3,1416. Прикладом фізичних констант є густина речовини. Наприклад, густина повітря наближено дорівнює 1,293 кг на метр кубічний. Швидкість світла у вакуумі приблизно 300 тисяч км за секунду. Величина, значення якої може змінюватися, називається змінною величиною або змінною. Так, у формулі для периметра прямокутника довжини його сторін А і Б є змінними величинами. Вони можуть набувати різних значень. Щоб надати величині змінній або сталій певного значення, в алгоритмах використовують команду присвоєння. Загальний вигляд такої команди, вибачте, нижче в зеленому квадратику. Тобто у нас іде певне ім'я величини, яке ми вводимо, знак присвоювання та значення або вираз цієї величини. Ім'я величини може складатись з одного або кількох символів. Такими символами можуть бути літери, великі та малі, цифри, символ підкреслення та інші. Як знак присвоювання можуть використовувати два символи дорівнює та дві крапки. Тобто це поєднання символів із двох крапок і дорівнює, які розміщені поруч, без пропусків, і розглядаються як один символ. Може бути просто символ дорівнює, або слова присвоїти, надати значення, запам'ятати значення та інші.
Значенням величини може бути число, ціле або дробове, причому в десяткових дробах ціла частина від дробової відокремлюється крапкою. Текст, тобто береться в одинарні або подвійні лапки він, або спеціальні значення, наприклад, true або false. <clears throat> Наведемо приклад таких команд. Наприклад, можемо надати значення S 15, M 22,7, T1 мінус 50. Після виконання цих команд величина S матиме значення 15, величина M значення 22,7, а величина T1 значення мінус 50. І так далі. В правій частині команди присвоювання може також знаходитись вираз. Під час виконання такої команди спочатку обчислиться значення цього виразу, і після цього величині, ім'я якої вказано в лівій частині цієї команди, присвоюється це значення. Наприклад, під час виконання команди, що ви бачите в зеленому квадратику, спочатку буде обчислене значення виразу, після чого величині А буде присвоєно обчислене значення, а саме число 102. Символ зірочки в інформатиці позначає операцію множення. На відміну від виразів у математиці його пропускати не можна. Під час виконання команди, яку ви бачите нижче, спочатку обчислено буде значення самого виразу, тому обов'язково перед виконанням цієї команди величина y повинна мати певне значення, нехай, наприклад, 12. Тоді результатом обчислення буде число 32, і після цього величині x буде присвоєно обчислене значення, а саме число 32. Під час виконання команди, яку ви бачите на екрані, спочатку до поточного значення змінної x, наприклад 5, буде додано число 2 і отримане значення 7 буде присвоєно цій самій змінній x. У результаті виконання цієї команди змінна x втратить своє попереднє значення 5 і отримає нове значення 7. Тобто попереднє значення змінної x збільшиться на 2. Ви раніше виконували команди присвоювання на уроках математики, фізики та інших уроках. Наприклад, коли на уроках алгебри виконували завдання обчислити значення виразу, то послідовно присвоювали змінній x значення 7, мінус 5, 2 і 4, обчислювали відповідні значення виразу і присвоювали змінній y ці обчислені значення. Коли на уроках фізики ви розв'язували задачу, то складали математичну модель цієї задачі, отримували формулу S дорівнює 20t, присвоювали змінній t послідовно значення 5, 10, 30, обчислювали відповідні відстані та присвоювали обчислені значення змінній S. Коли ви в електронній таблиці вводили, наприклад, у клітинку А4 число 10, а у клітинку А5 число 20, то по суті виконували команди присвоєння. А коли ви у клітинку С3 вводили формулу А4 плюс А5, то по суті у цю клітинку вводили команду присвоювання.
Ви вже знайомі із середовищем розробки і виконання проєктів Scratch. Ознайомимося іще з одним середовищем розробки і виконання проєктів IDLE від англійського Integrated Development and Learning Environment, тобто інтегроване середовище розробки та навчання, алгоритми в якому створюються мовою програмування Python 3, або далі можна називати просто Python. Мова програмування Python була створена в 1991 році нідерландським програмістом Гвідо ван Россумом і названа ним в честь скетч-серіалу «Літаючий цирк Монті Пайтона». Існують версії для Windows, Linux та macOS, але це лише офіційні версії. Деякі люди портували цю мову програмування і на мобільні девайси, а саме як на Android, так і на iOS, iPadOS тощо. <clears throat> Мова Python є однією із сучасних мов програмування. У 2020 році актуальною версією була вже 3.9.0. Середовище розробки отримати безкоштовно можна із сайту за адресою python.org або за QR-кодом, який ви бачите у себе на екрані. Алгоритм встановлення програмного середовища Python. Ми можемо перейти на офіційний сайт python.org, але зверніть увагу, він обов'язково на англійській мові має бути. Далі ми обираємо вгорі пункт Downloads, тобто завантаження, щоб відкрити сторінку завантаження. Ми обираємо, у нас одразу запропонує нам останню версію Python для нашої операційної системи. Можемо одразу його і завантажувати, а не обирати з безлічі версій. Якщо, наприклад, ви розпочали користуватися, там, хай буде Python 3.9.0, а вийшов там Python 3.9.5. Між ними особливої різниці не буде. Код, який ви написали на 3.9.0, буде працювати і в подальшому. Далі можемо обрати версію, яку нам запропонували, і вона у нас розпочне завантажуватися. Після встановлення і після запуску середовища на виконання відкриється ось таке вікно, вигляд якого наведено у нас на малюнку зараз. Символи трьох стрілочок позначають позицію, в якій можна вводити команди мовою Python. У мові Python можна створювати змінні, присвоювати їм певні значення, змінювати ці значення, використовувати значення змінних у різних командах. В іменах змінних можуть бути використані літери англійського алфавіту, літери українського алфавіту, цифри, символи підкреслення. Знаком присвоювання в мові Python є символ дорівнює. Створення змінної відбувається під час використання команди присвоювання. Наприклад, якщо ввести команду довжина дорівнює 5 і натиснути Enter, то буде створено змінну довжина, і вона отримає значення 5.
Для того, щоб середовище IDLE побачити і вивести у вікно середовища значення деякої змінної, можна ввести ім'я цієї змінної та натиснути Enter. Для прикладу, ви бачите, що спочатку ми написали довжина дорівнює 5. Тобто ми створили змінну довжину із назвою 5. Ой, вибачте. Ми створили змінну довжина із значенням 5. Далі ми можемо просто ввести ім'я змінної, а саме довжина, і нам наш Python поверне значення цієї змінної, тобто 5. Також вивести значення змінної можна, якщо використати функцію print і вказати у дужках ім'я змінної, наприклад, print і в дужках довжина. У функції print також можна вказати текст в одинарних або подвійних лапках. Різниці особливої не буде, одинарні ви чи подвійні вказуєте лапки. Головне, по-перше, щоб ви, якщо відкриваєте лапки, ви їх і закрили. А по-друге, якими лапками ви відкрили, такими і закриваєте. Тобто відкрили одинарними, закриваємо одинарними. Відкрили подвійними, закриваємо подвійними. Для пояснення значення якої саме змінної буде виведено, наприклад, print, і в лапках ми можемо вказати, що це значення довжини у нас буде, і потім через кому вказати саме значення змінної. У нас зараз побачимо, що виведеться на екран. Якщо потрібно збільшити значення змінної довжина, наприклад, на 10, можна виконати команду довжина дорівнює довжина плюс 10 або довжина плюс дорівнює 10. Це рівносильні команди, єдине, що друга команда більш в спрощеному вигляді пишеться. І ми бачимо в нашому Python Shell, що після введення команди довжина плюс дорівнює 10, значення нашої довжини збільшилось на 10. У мові Python змінення значення змінної може позначатися символами плюс дорівнює. Тобто ця команда у нас додає до значення змінної указане число. Наприклад, після виконання команди x плюс дорівнює 5, значення змінної x збільшиться на 5. У мові Python змінення значень може позначатися символом мінус дорівнює. Тобто це з допомогою такої команди ми можемо віднімати значення від значення змінної вказане число. Наприклад, після команди x мінус дорівнює 5, значення змінної x зменшиться на 5. Можемо також використовувати знак зірочка дорівнює, тобто множить значення змінної на вказане число. Наприклад, після виконання команди x помножити дорівнює 5, значення змінної x буде помножено на 5. Створити нове вікно для введення тексту проекту необхідно, виконавши команду File New File. Запустити проект на виконання. Для цього у вікні з текстом проекту виконайте Run Run Module або натисніть клавішу F5. Зберегти введений текст у файлі необхідно командами File Save.
І на цьому наш перший урок завершується. Я вам в домашньому завданні залишу посилання на цей інтерпретатор як для Android, так і для iOS. Але зверніть увагу, на мобільні девайси вони з деякими обмеженнями йдуть. В більшості випадків це саме реклама. Але ті, що я вам пропоную, вони хоча й з рекламою, але безкоштовні. Якщо ви користуєтесь комп'ютером, то завантажити IDLE ви можете по посиланню, яке було у нас в відео. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.